Вітаю, слухачі! Сьогодні ми поговоримо про важливу подію в історії України – Берестейську церковну унію тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року.
Привіт, Оксано. Так, це дійсно цікава тема. Розкажи, будь ласка, що таке Берестейська унія?
Берестейська унія – це об'єднання православної та католицької церков на українських землях. Вона відбулася в місті Бересті, звідси й назва.
А чому виникла потреба в такому об'єднанні?
Були різні причини. Православна церква переживала кризу, багато шляхтичів переходили в католицтво. Деякі православні єпископи хотіли отримати такі ж права, як католицькі.
Цікаво, а всі підтримували цю ідею?
Ні, не всі. Багато православних вірян і нижче духовенство виступали проти, боячись втратити свої традиції.
Як же відбувалося саме об'єднання?
У жовтні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року в Бересті відбулися два собори – православний і уніатський. Уніатський проголосив об'єднання, а православний відхилив унію.
Які ж були наслідки цієї події?
Наслідки були суперечливі. З одного боку, виникла нова церква, греко-католицька. З іншого, це призвело до розколу в українському суспільстві та посилило релігійні конфлікти.
Дякую за цікаву розповідь, Оксано. Це справді важлива сторінка нашої історії.
Дякую і тобі, Тарасе. Сподіваюся, наші слухачі дізналися багато нового про Берестейську унію.